Одягла віночок 27, бант зелений зав'язала, мов на свято. Ох, не плач, та витріть сльози, заболоні вітамінів так багато. А та азбука, не журись, я подарую тобі букву З.
Цікава ваша, діти, казка і корисна. Так ми повторили букви, що вже учили, хто старанно їх учив, той 12 заслужив. Так навчився писати й читати ваш невеличкий дружній клас. Ми можемо усіх вас привітати, бо скоро йдете у другий клас.
Я у люд іншої держави довго добирався, втомив свої ноги страшно настраждався. Але бачу, тут не вистачає букви Ю, яку я дуже-дуже люблю. Ось вам буква любима, без якої азбука не буде ціла. Беріть, а мені так статись, бо в математиці числа не будуть додаватись.
Хочу громаді прислужиться. Вже напекла і наварила. У гості дуже всіх просила. Але спочатку букву Г у мене азбука візьме. Г – наймолодша в алфавіті, лиш починає жити в світі. Дуже потрібна всім, звичайно. І учні знають її гарно. Візьми азбуку, я спішу. Дітям у святі допоможу.
Як добре, що я так багато друзів маю, і всі букви донечки швиденько позбираю. А тепер всі гості можу привітати вас, мої друзі із першого В. Хай свято букваря у зал цей прийде.
Наші діти закінчують перший клас. Ми вдячні вам, адже вони навчились читати, писати, вони стали самостійнішими і здружилися. Ми бажаємо міцного здоров'я, щастя, успіхів у ваших починаннях, чемних дітей та вдячних батьків, підтримки та підказки від колегів. Також, щоб ваші рідні завжди вас підтримували і підбадьорували. А ще я вам бажаю гідної заробітної плати. І в мене є таке бажання, яке в кожного українця, щоб наші діти на наступний навчальний рік прийшли у нашу мирну державу. Слава нашій Україні! Дякую вам!
Ось і настав той час, коли учні середньої школи №2 імені Маркіяна Шашкевича 1-В класу дійшли до моменту закінчення навчального року.
Ми провели свято букваря. За цей рік діти підросли, дізналися багато нового, цікавого, опанували новий багаж знань. Це була їхня перша зупинка в їхньому шкільному житті. Таких зупинок ще в шкільному житті буде багато. Тож я, як вчитель, бажаю, щоб ці зупинки були для них радісними, щасливими і успішними у навчанні, і щоб ангел-хоронитель завжди охороняв цих діток.